Ну що, зараз подивимось наступний тест многочлени та дії над ними. Починаємо. І так, у нас, як завжди, 12 питань тут. Перше запитання – розкрити дужки у виразі. Ну, достатньо просте завдання. Ми просто множимо мінус 4 на дужечку 2а мінус 3. Перше завдання – мінус 4, 2а мінус 3. Помножили, виходить мінус 8а, додати 12. І це в нас остання відповідь. Друге завдання. Вираз якийсь там тотожньо дорівнює іншому виразу. Так само, як і в першому, просто вирішуємо, що нам для цього потрібно зробити. Нам потрібно відкрити дужки та звести подібні доданки. 9 додати 3х в квадраті, додати 8х. Тепер відкриваємо дужки. У нас стає 4х в квадраті, відняти 5х, відняти 9, відняти 3х в квадраті і відняти 8х. І виходить просто х в квадраті, відняти 13х і відняти 9. І це в нас третя відповідь. Наступний третє завдання. Квадрат різниці виразів 7х і y дорівнює. Значить, для початку ми повинні записати різницю виразів, тобто 7х відняти y, а потім знайти її квадрат. І це в нас формула. Ми її рахуємо: 49х в квадраті відняти 14xy і додати y у квадраті. І це в нас другий варіант відповіді. Четверте запитання. Вираз такий-то дорівнює тотожньо якомусь там. Знов таки рахуємо. Значить, це я збережу зараз. Четвертий приклад. Х відняти 1, х відняти 3. Множимо ці дві дужки, в нас виходить х в квадраті, відняти 3х, відняти х, додати 3. Зводимо подібні доданки. Виходить х в квадраті відняти 4х, додати 3. І це в нас відповідь четверта.
Рухаємося далі. Задачка. Купили 5 кілограмів цукерок за ціною А гривень і 1 кілограм і 3 кілограми цукерок за ціною Б гривень за 1 кілограм. Запишіть у вигляді виразу вартість покупки. Так само нічого складного тут немає. Я трошечки отак опущу, щоб було гарно видно, що я записувати повинна. 5 кілограмів цукерок за ціною А гривень за 1 кілограм. Це в нас 5 помножити на А. Зверніть увагу, я множення тут не пишу, тому що так домовилися. Не пишеться множення. І 3 кілограми цукерок за ціною Б гривень за кілограм. Додати 3 помножене на Б. Не буду писати, просто 3Б. 5А додати 3Б. Це четверта відповідь. Поїхали далі. Винесіть за дужки спільний множник у виразі. Значить, беремо шосте завдання. Беремо вираз 12а відняти 16b, і я бачу, що в них букв спільних немає, але число 12 і число 16, воно обидва діляться на 4. 4 виносимо за дужки, в дужках залишається 3а відняти 4b. Тобто це в нас четверта відповідь. Сьоме запитання. Вираз такий, то можна записати у вигляді добутку. Значить, тут потрібно виконати метод групування. Для цього беру мій вираз 5ах додати bx, додати 5ay, додати by і розбиваю його на суму двох груп. В першу групу запишу все, що в мене з числом 5. В другу групу, зверніть увагу, ось сума, плюсик. В другу групу записую bx додати by, все, що з b. Тепер з першої групи винесу за дужки 5а, 5а, в дужках залишається х додати y. З другої групи винесу за дужки b, в дужках залишається х додати y. Тепер х додати y винесу як дужку за дужки. І в мене залишиться 5а додати b у дужках. І це в мене 5а додати b, х плюс y. Ось цей перший варіант відповідей. Ідемо далі. Восьме завдання – це в нас такий-то многочлен тут тотожно дорівнює добутку. Тобто, що це таке? Це в нас потрібно розкласти за формулою суми кубів. Тобто, це восьме завдання. А в кубі додати 64, це в мене а в кубі додати 4 в кубі. І тепер в дужечках у мене буде а додати 4 в першій дужечці, в другій дужечці а в квадраті відняти 4а, додати 16. І дивимося, це в нас перший варіант відповіді. Вибираємо, рухаємося далі. Для кожного виразу доберіть тотожно рівний йому вираз. Оці вирази прийдеться вирішувати. Я буду їх вирішувати по черзі, тобто візьму дев'яте, да? Х мінус y в кубі додати х плюс y в кубі. Візьму формулу кубів, суми кубів. Трошечки вона виглядає муторно, але краще, ніж розкладати куби. Значить, х мінус y додати х додати y, а в другій дужці в мене буде х мінус y в квадраті, відняти х мінус y, х плюс y, і далі додати х плюс y в квадраті. Так, тепер отут у мене мінус y і плюс y скоротилось, залишилось тільки 2х. Тут розкладаю за формулами х квадраті відняти 2xy, додати y в квадраті, мінус. Тепер отут оцю дужечку, дві дужечки перетворюю за формулою. У мене стає х квадраті відняти y в квадраті, додати. І розкладаю цю дужку також за формулою. Х квадраті додати 2xy, додати y в квадраті. І тепер все, що в мене можна скоротити, скорочую. І в мене вийде так, 2х, тут буде х квадраті додати y в квадраті, відняти х квадраті, додати y в квадраті, додати х квадраті, додати y в квадраті. Такі сплошні квадрати. Оці два перших закреслюю. У мене виходить 2х.
3y в квадраті додати х в квадраті, і тепер тільки перемножу їх. Стане 6xy в квадраті додати 2х в кубі. І шукаю тепер такий 6xy в квадраті додати 2х в кубі, це ось цей перший, отак його і підставляю. Тепер так само зроблю оцей наступний. Так, це дев'яте друге. Дев'яте друге. Угу. То саме, тільки формула буде різниці кубів. Значить, в мене х мінус y, я зразу буду записувати, відняти дужечку х плюс y. І всередині буде х мінус y в квадраті, додати х мінус y, х плюс y і додати х плюс y в квадраті. І тепер відкриваю дужечки в першій дужці, мінус х мінус y. І в мене тут ікси закреслюються, і тут в мене стане х квадраті відняти 2xy, додати y в квадраті, додати х квадраті відняти y в квадраті, додати х квадраті, додати 2xy і додати y в квадраті. І тепер мені тільки залишиться звести подібні доданки, мінус 2y. І тут, наприклад, я бачу, що в мене y скорочуються, 2xy і мінус 2xy також скорочуються. В дужечках залишається 3х в квадраті додати y в квадраті, додати тільки. І тепер перемножу, стане мінус 6х квадраті y мінус 2y в кубі. Шукаю таку відповідь. Це в нас оця друга відповідь. Підставляємо. І так само зробимо з цими двома формулами, вони трошки по-різному будуть рахуватися. Так, спочатку зроблю наступну ось тут. Значить, в мене буде х квадраті відняти 2xy, додати y в квадраті, додати х квадраті, додати 2xy, додати y в квадраті. 2xy мінус 2xy скоротилися, залишилося 2х квадраті, додати 2y в квадраті. Дивлюся, є в мене така формула, ось вона, я її сюди підставляю. І залишився у нас один вираз.
Ми його також порахуємо. Дев'ятий приклад, останнє завдання. І я зразу почну його рахувати. Х додати y, додати х відняти y. І так само з мінусом друга дужечка, тобто х додати y, відняти х додати y. І тепер мені тільки прийдеться позакреслювати все, що скорочується в обох дужечках. В першій дужечці в мене залишиться 2х, в другій дужечці в мене залишиться 2y. І того вийде 4xy. І така відповідь в мене є. Я її також ось тут підставлю. Так, ну наче все. Йдемо на 10-те завдання. Знайдіть значення виразу 0,99 в квадраті, використовуючи формулу скороченого множення. Зробимо це таким чином. 0,99 в квадраті візьму і зроблю це як 100 відняти 0,01 в квадраті. Ну і вийде в нас 10 тисяч. Відняти 2 помножити на 100 помножити на 0,01 і додати 0,00001. І тому в нас вийде 10 тисяч відняти 2, додати 0, 0, 0, 0, 1. Тобто це в мене вийде 9998 і 0, 0, 0, 1. Ну і отут ми його запишемо. 9998, кома 0001. Далі. Так само використовуємо тут вираз ось цей більш раціональним способом треба порахувати. Зараз зорієнтуємося, що тут, тільки треба спочатку його переписати. Значить, у нас є 88 помножити на 0,15, додати 0,45 помножити на 88, додати 12 помножити на 0,16, додати 12 помножити на 0,44.
Я буду робити це способом групування. Спочатку об'єднаю 88 на 0,15, додати 0,45, помножити на 88, додати 12 на 0,16, додати 12 на 0,44. Значить, 88 виношу за дужки, 0,15 додати 0,45, виходить 0,6. 0,6. Виношу за дужки 12, 0,16 і 0,44 також 0,6. І якщо ми тут винесемо за дужки, отут трошечки місця відділю, виносимо за дужки 0,6, в мене вийде 88, 88 додати 12 у дужечках. 0,6 і 88 додати 12 – це 100 виходить, і того в нас виходить тут 6 відповідь. Значить, ми його тут записуємо як 6. І в нас залишається останнє запитання, але в мене вже немає місця на цьому листочку. Зараз ми його зітремо. 12-й приклад, при якому значенні х значення виразу такого-то є найменшим. Для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно тут виділити повний квадрат, тобто х квадраті відняти 8х додати 17. Я знаю за формулою, що х квадраті відняти 8х додати 16 – це повний квадрат, який в мене складається як х квадраті мінус 8х, вірніше, вибачаюся, х відняти 4 в квадраті. Да? І якщо я ось цей вираз таким чином зроблю, то в мене стане х відняти 4 в квадраті і додати 1, бо тут 17, да, замість 16. Тобто в мене ось цей вираз, він завжди буде більшим або дорівнює одиничці. Чому? Тому що х відняти 4 в квадраті, він самим найменшим може бути нуликом. Значить, я можу знайти х, який сюди підходить при такому значенні, це буде 4. Тобто наше завдання, при якому значенні х значення виразу є найменшим, найменшим воно буде, коли ця дужечка дорівнює нулю, це буде одиничкою, да? Це відбудеться при х дорівнює 4, тобто ми сюди вписуємо 4.
І натискаємо «Завершити тест». Набрали 12 з 15 балів, потрібно подивитися, чому, і зрозуміти, де була помилка. Квадрат різниці виразів 7х і y дорівнює. Так, я не бачу, щоб тут була помилка. Тут, скоріше за все, помилка в самій відповіді, тому що квадрат ось цього і ось цього дорівнює дійсно ось цьому. Да? Або я помилилася, коли вводила значення, скоріше за все, я помилилась, мабуть, коли вводила значення, тому що пораховано воно було правильно в мене. Так, і ось тут щось із цим значенням виразу. Зараз ми його перерахуємо, тому що, можливо, я тут також допустила невеличку помилку. Секунду, значить, ми візьмемо і повернемо значення нашого виразу. Зараз стане видно, що там в нас було. Так, і ось в нас цей вираз. Так, подивимося на нього ще раз. Значить, тут в нас просто перерахую ще раз. Значить, це в нас 0,99 відняти. Значить, щоб це було 0,99, пересвідчуюся, що це в мене 100 відняти 0,01, це... Ага, ось тут. Так, ну що, це тоді 1 відняти 0,01. І в нас стає 0,99. Так, отут помилочка була в тому, що в нас одиничка відняти 0,01, а не 100. Вибачаю за цю помилочку. Тепер перераховуємо зараз заново. В нас 0,99 – це 1 відняти 0,01. Все, тепер точно вийде. Значить, 1 в квадраті відняти 2 помножити на 1 і на 0,01, це відняти, і додати 0, 0, 0, 0, 1. І тепер, якщо ми перерахуємо, значить це буде 1 відняти 0, 0, 2 і додати 0, 0, 0, 0, 1. І це буде 0, 0, 2, 0, 98, додати 0, 0, 0, 0, 1. І якщо ми його додамо, настане 0, 9, 8, 0, 1. Так, ще раз пересвідчуся, перерахую. 1 відняти 0, 0, 2 і додати 0, 0, 0, 0, 1. 98, 0, 1. Тобто ось це в нас правильна відповідь. І дивимося ось тут з цим виразом також щось не так. Угу. Значить, те, як ми його розв'язали, ми винесли. Угу. Зараз ми ще раз подивимося, як він був записаний. І подивимося, що не так, можливо, якась маленька помилочка була. Зараз ми її перевіримо. Значить, ще раз дивимося, як ми це рахували. 88 винесли за дужечку тут, да? Отут стало 0,60, тобто просто 0,6. Отут винесли 12, 0,16 і 0,44. Стало 0,60, і це просто 0,6. Значить, ще раз перераховуємо в голові. Так. Окей, тепер ми виносимо 0,6 за дужечку і отримуємо 60. Отут, вибачаюсь, отут все-таки не 6, а 60, бо 0,6, 0,6 помножити на 100, кома пересунеться на два знаки, да, і вийде 60. 60. Так, ось тут в цьому виразі не 6, а 60. Так само зберігаємо окремо.
Так, все інше пораховано правильно. Тут дві маленькі помилки саме з розрахунками, а тут я неправильно просто відповідь вибрала. Так, зверніть увагу, що для того, щоб не помилятись, треба багато прикладів розв'язувати і не о 10, і не о 9 годині вечора, бо зараз я записую о 9, тому трошечки увага розсіюється. Коли ви будете вирішувати приклади, робіть це як по можливості в день, і якщо у вас в день не виходить, то обов'язково ну, не пізніше, ніж восьма. Да? І обов'язково їжте добре перед цим.